Всім привіт, це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я б хотіла сісти однією жопою на два стільці і зробити, по-перше, огляд порожніх пляшечок, показати, що вже в мене закінчилося в травні, в останньому нашому весняному місяці. Офігеть, час, куди ти поспішаєш, я взагалі не розумію. А також підвести підсумки нашої рубрики Finish It. Це рубрика, де ми беремо засоби, які нам подобаються, але до яких не так часто тягнеться рука, і намагаємось їх якомога більше закінчити, або використати, або всяке таке. Тож, якщо вам цікаво дізнатися про класні порожні пляшечки та також про результат рубрики Finish It, дивіться це відео до кінця. Хочу ще наголосити, що саме зараз в цьому відео я тестую новинку від Maybelline, це нова туш, і в мене одночасно нанесена і звичайна версія, і водостійка. Тож, якщо вам цікаво дізнатися моє враження про цей засіб, будь ласка, дивіться в відео за посиланням, воно вже вийшло. Я думаю, що почнемо з рубрики Finish It, і далі вже я вам покажу дуже класні деякі засоби, які сильно полюбились мені і закінчилися. Два парфуми, які я використовувала в цій рубриці, це аромат від Gucci і також аромат від Lancome із їх бутікової колекції. Чесно кажучи, я була здивована, що мене дуже сильно відвернуло від цього аромату від Gucci. Він мені надзвичайно подобається, коли я його а, вдихаю отак з флакону. Він просто неперевершений, такий вершково-квітковий, дуже класний. От прям цей аромат, я коли його вперше спробувала, я отак от, він огорнув мене повністю, і я користувалася, я просто обливалася ним з ніг до голови. І потім в якийсь момент він мені подобається, коли я його нюхаю, але коли я наношу його на себе, а, коротше, він мені розподобався. Я не знаю, що це таке, я його додала в цю рубрику і ще раз переконалася в тому, що мені треба, певно, його якось відкласти а, і повернутися до нього потім, але це супер гарний аромат, як візуально, так і по своїй ольфакторній композиції. Але, що дивно, а, я додала в цю рубрику ось цей аромат, тому що він мені теж дуже сильно подобався в якийсь момент, а потім я від нього втомилася, але в цій рубриці я користувалась ним майже щодня, отак от по тридцять два пшики. Боже, як він став мені знов подобатись. А я довго, ну якби от продовж цієї рубрики, от ці три місяці, скільки вона продовжувалась, я якось до нього рідко а, поверталася, бо мені на тестування прислали там один парфум українського бренду, потім ще щось, ще щось, але от в травні я прям щоденно його використовувала. Це не дуже помітно, але прогрес є, і насправді от зараз весь травень я користуюсь ним щоденно і прям, коротше, це так дивно, як а, змінюється м, наше сприйняття ароматів. Далі я використовую цей тональний від Art Deco. Він мені дуже подобається, в нього така приємна консистенція, приємна формула, він дає гарний результат, таке наче відблюрене трошки фотошоплене обличчя, але воно а, і не Таке пластикове, і що дивно, тут написано, що це Luminous Finish, але цей продукт не дає оце, знаєте, я сильно не люблю в сяючих тональних кремах або зволожуючих, або підсвічуючих. Те, що зазвичай ти їх коли наносиш, ти як жирний такий млинець. Але от Art Deco цього не робить. Він дає такий результат. От зараз в мене припудрена шкіра, але вона така жива. Немає цього такого ефекту матового манекена, хоча я обожнюю такий ефект. Дуже класний тональний, от якщо у вас комбінована шкіра, або ви не любите оце дебіляче сяяння, але хочете щось не матове, не таке прям пластмасове, о, дуже раджу, реально сильно мені сподобався цей тональний. Я думаю, що коли він закінчиться, це буде один із тих тональних, який я, певно, повторю, тому що мені дуже він сподобався, я не очікувала, якщо чесно. Продукти, які <laughs> важко йдуть, блін, ну це дві помади. Я не знаю, от зараз на мені нанесена ця помада від Gucci. Вона дуже гарно виглядає в цій такій комбінації тепленькій, і я її коли наношу, вона мені подобається, як виглядає. Але в мене, ну, взагалі до неї рука не тягнеться, вона в мене отут стоїть постійно на очах, і я коли фарбуюсь на відео, я дуже часто її наношу, але вона все одно якось, ну, довго використовується, майже ефекту ніякого не помітно. Плюс я думала, що буду носити її в сумочці, але я її просто в ній ношу, я її не оновлюю впродовж дня. Тому а, я буду лишати її отут на видному місці, щоб використовувати, але насправді навіть ця рубрика FINISH IT не допомогла мені <laughs> з цією помадою впоратися. Рівно так само, як і цей помада-бальзам від Givenchy. А, гарний колір, прикольна помада, але а, ну, от воно коли не йде, <laughs> воно не йде. Я не знаю, що сказати. Але от що в мене гарнесенько пішло, прямо майже... Я ще так тримаю постійно рівненько, щоб все, що можна, отак стікало вниз. Це ось цей блиск для губ від Wibo. Мені дуже подобається цей польський бренд. В них дуже класна розсипчаста пудра, а в них дуже класний в мене ще є ось такий блиск, а, теж якийсь більший об'єм. Коротше, я люблю цю косметику від бренду Wibo. Вона представлена фізично, якщо ви хочете потрогати, у простор. Коротше, цей блиск класний, я ним користувалася, з ним все супер. Добила майже до кінця, але насправді тут же важко виколупати, знаєте, а, ось цей гель для брів, він сьогодні на мені нанесений, дуже класний, він мені подобається. Єдине, що з щіткою реальна проблема, тому що вона набирає надзвичайно багато продукту. І якщо витирати серветочкою, то все отак от розкуйовджується. А треба тільки об горлишко, тому воно так не дуже обережно, акуратно, гарно виглядає, але гель дійсно за ці гроші суперовий. А я наношу і потім так, бачите, трошки Приклею, ну так пальчиком чпоньк, і або я можу зразу щіточкою так викласти, але день на день, коротше, не приходиться, іноді я так пальчиком підклею. Яка ж це херня? Чесно кажучи, я в шоці. Це кремові тіні від Sisley, які коштували, ну, я навіть не хочу згадувати, скільки, але це було дофіга. Блін, вони а, скочуються. Я коли наношу їх на повіку, я зазвичай, я кремовими тінями користуюся дуже багато. А, і дуже класні були дешманські вражеського бренду, які ми зараз не можемо використовувати. Ти їх наносив, розтушовував пензлом і все лягало ідеально. Ці тіні наносиш, розтушовуєш пензлом, вони скочуються в грудочки, вони опадають під очі. Коротше, це якийсь треш. А, я не можу з ними впоратись, просто тому що мені шкода грошей. Я використовувала їх, але ноль задоволення, ноль ефекту, нуль приємних вражень від використання. Повне гівно, я не рекомендую цей продукт, це жах. Далі моя палеточка від Dior, я її дуже люблю. І мені дуже подобається саме цей відтінок, якби вони його випустили просто таку однушку, було б супер. А цим я часто затемнюю собі складоньку, тут трошки, бачите. А можу ще іноді змішати оці два відтінки і використовувати. Ну тут видно, що я така, знаєте, бачите, вже ямочка. Не знаю, як це так показати. Але я ним користуюся майже щоденно. Якщо я роблю е, макіяж такий виразний, то я роблю цим продуктом, або якщо я роблю якийсь там лайтовчик, то я можу нанести просто кремовий контурінг і вже потім, ну там я вже взагалі нічого не наношу, тому люблю цю палетку саме за цей відтінок. Він от справді дуже ідеально підходящого для мене тону. Не знаю, як це пояснити. Супер, за це, звісно, йому респект. В мене надзвичайний прогрес в палетці від Charlotte Tilbury, вже отакі дві виразні дірочки. Я оцей відтінок тіней стала використовувати іноді як хайлайтер. Сьогодні ні, але давайте покажу. Це дуже прикольно, він на такій рожевій базі, і я думала, блін, що за дурні тіні, вони ніфіга не дають ніякого ефекту. Але якщо використовувати як хайлайтер, воно майже не відрізняється від відтінку шкіри і дає такий легенький підсвічуючий ефект. І він дуже натуральний. І він якось гармонічно виглядає разом з цими тінями. Коротше, я вже, знаєте, що я тільки не видумую, щоб просто виправдати ціну цього продукту. Але тіні, цей відтінок темний, він сьогодні на мені нанесений, дуже гарний. Якби була така однушка, я б її теж купила. Блін, якби просто бренди взяли і повипускали бляха-муха однушки моїх улюблених кольорів, це було б ідеально. Я би з задоволенням купила і користувалася. Тому що цей відтінок дійсно кайфовий. Він сьогодні от нанесений в мене на всю повіку, і тут трошеньки оце затемнено тим е, діорчиком. Але е, пф, Дуже гарний відтінок, я шаленію від нього. Скажу чесно, я додала ці тіні і, може, двічі чи тричі їх використовувала, тому просто я не бачу сенсу показувати <laughs> який-небудь результат, бо його тут просто немає. А от в чому в мене є супер результат, так це в олівцях. Я додала чисто отак оцей олівчик від Олі Полякової для брів. Ну так, типа, на, знаєте, на решту, так, щоб тут щось валялось. І я офігіла, я закохалась в нього. Він для мене в цій рубриці відкрився настільки по-новому, що в мене є тепер повноцінна нова версія. Він надзвичайний. Я не знаю, як так, але він тепер мій улюблений. Сьогодні він на мені нанесений, він такий м'якенький, він такий гладенький, він такий класний, в нього така пудрова формула, а, і він дуже легко розтушовується. Коротше, від ним можна зробити такий пухнастий повітряний ефект і трошки більш а, графічний, але він все одно дуже натурально виглядає, і я не знаю, якось так зараз він просто прям, мені здається, дуже натурально, органічно, подивіться, як гарно виглядає. Коротше, я змінила свою думку про цей олівець від Олі Полякової, бачите, настільки, що я його просто добила, я його доточила до того кінця, <laughs> що він просто вже гріфіль закінчився, тут дірка. Супер, олівець супер, якщо ви знаєте Олю Полякову, скиньте їй моє відео, хай знає, що олівець офігенний. Далі, два олівця для очей, які я закінчила, це від ен і ікс і від L'Oréal Paris. Чорний повністю закінчила. Оцей олівець для губ обожнюю, треба буде купити новенький, але хоча б трошки використати всі свої тут запаси, тому що в мене цих олівців просто немає стільки, що фарбувати. Супер, відтінок десять. Ідеальний безкольоровий нюд. Такий, знаєте, не нюд, який дає колір, а нюд, який просто повністю зливається зі шкірою. Оскільки я добувала ці інші олівці, то ось цей від Ламель в мене найменше закінчився, але все одно є прогрес, тож він тут огризочок цей ще залишається. А я довикористала повністю ось цю підводку від Physicians Formula. Це найулюбленіша моя підводка, насправді, і чорна, і коричнева, дуже класна. Тут в неї не фетровий кінчик, а такий наче пензлик, ну не наче, а реально пензлик. Тобто він створений із ворсиночок, щетиночок, волосіночок. Дуже кльовий. Обожнюю, це найулюбленіший мій е, лайнер. Закінчила туш від Hermes. Насправді вона просто висохла, вона вже не фарб... Тобто вона фарбує, але вже осипається, і продовження вже вся в тебе на щоках. І так, оскільки ми закінчили з рубрикою FINISH IT, і там є теж порожні пляшки, які ви можете бачити, що вони мені сподобались, переходимо до корзиночки Зі сміттям. А буду отак от просто діставати в рандомному порядку, швидесенько покажу, що тут є. Тут в мене дофігіща смаколиків від доктор Аткінс, чи просто від Atkins. А вони, типу, понтуються, що вони здорові, корисні, там ля-ля-ля, три рубля, але зазвичай я просто купую ці штучки, бо коли треба щось докинути в корзину. А плюс вони в індивідуальному пакуванні, можна зручно взяти з собою на якийсь маленький легенький перекус. Рукавички, маски, тканеві маски для рук. Aveeno найкраще. Вони роблять їх ідеальними, і вони зараз в новому дизайні. Я вже замовила, вони до мене приїхали, тепер вони в такому блакитному пакуванні. І шкарпеточки в них теж ідеальні, тож я можу радити, ви вже багато разів тут бачили, тому це супер дієва працююча штука. Парові масочки для сна, старий дизайн, новий дизайн, це такі штуки, які ви одягаєте на очі, вони трошеньки нагріваються, і ви розслабляєтесь і засинаєте. Тому сильно раджу. Найкраща особисто для мене міцелярна вода, якщо ми говоримо про бюджетний сегмент, я обожнюю саме цю просту рожеву, без всяких витребеньок. Зараз я користуюся той, що з вітаміном С, і мені здається, що вона трохи гірше змиває туш. Плюс в мене ось ця туш L'Oreal So Couture, яка термостійка, яка типу змивається теплою водою, але я насправді змиваю її а, оцією міцеляркою, я просто мочу спонж, я не знаю, просто треба, може, трошки більше додати, там, ніж люди пишуть мені, вона ніфіга не змиває, але я змиваю тільки цією міцеляркою. Наносите міцелярку, достатню кількість, прикладаєте спонж ватний, тримаєте там, не знаю, десять секунд і просто отак змивається все ідеально. А з обличчя я змиваю косметику ось таким молочком від Uriage, це із серії Resilience для шкіри, схильної до почервонінь, до чутливої шкіри з розацеа, і я змиваю очі тільки міцеляркою, з обличчя все тільки молочком. Від Biolage, це Bond Therapy, це лінійка для волосся, пошкодженого хімічним впливом. І цей бальзам дуже класно розгладжує, і я зазвичай використовую його. Там написано, що на одну хвилинку бальзам дає такий більш насичений, відновлюючий, я б сказала, результат. Тому, якщо у вас прям вбите волосся, спробуйте, можливо, вам сподобається, тому що він так насичує дуже гарно. А, так, супер кльовий, мені дуже сподобався. Ось цей крем для ніг від ес ві ар. Він має тридцять відсотків сечовини і він офігенно відновлює, заживлює. І він створює наче таку плівочку, як новий шар шкіри. Я його наносила не тільки на ноги, але і на руки. У мене є дебільна звичка, я обдираю отут в мене, бачите, я, коротше, люблю обдирати кутикулу. Це в мене якийсь О К Р. І коли вже повний треш, Мені допомагав цей засіб, я його наносила на руки. Він створює такий, а, наче плівку, наче таку, знаєте, коли на ноги наносиш наче шкарпетку, і, блін, а на руки воно реально, ти зранку прокидаєшся, і в тебе повністю відновлена шкіра, навіть оці ранки, вони загоюються, він створює наче такий м- шар лікувальний, коротше, епідермальний новий шар. Я не знаю, як ще, ще це сказати. Я е, викидаю дві свої помадки улюблені, це L'Oreal. Матова лінійка, дуже гарні відтінки. Це два моїх найулюбленіших відтінка. І вони прям супер кльові. По-перше, в мене є схожі відтінки. По-друге, вони вже просрочились. І я, чесно кажучи, не хочу, просто хочу викинути і не зберігати косметику, яка вже просрочилась, тому що це кремові продукти. І я якось, знаєте, змінила своє ставлення до косметоса. Якщо він вже просрочився, до свидання. Дуже, дуже, дуже кльові помади. А, і якби я не купила на тестування новинку, ось такий дуже схожий на ці два відтінки, ось така новенька, теж має такий фініш напівматовий, кльова, теж залишу на неї посилання, супер кайфова помада. От можу реально, якщо вам цікаво спробувати якусь таку відносну новинку, то а, L'Oreal Paris, я, до речі, бачите, дуже люблю ці помади, вони мені дуже підходять, я прям їх обожнюю. Плюс ще альтернативи, ще від L'Oreal взяла помадку, новеньку помадку бальзам, теж на тестування, а, тому що хочу знайти собі альтернативу своїй улюбленій помаді. Тож ви бачите, що L'Oreal дійсно ті помади, які я люблю, які я раджу, якими я користуюся, купляю сама їх за свій рахунок. А для блогера, я думаю, ви можете зрозуміти, що це показово, тому що якщо ти купуєш якусь косметику за власний кошт, значить ти її дійсно любиш. Далі моє улюблене мило Пінка від Dove, обожнюю його. А зараз було на знижці, я купила ще додаткові баночки. Закінчила також ось цю нову туш від L'Oreal Paris Panorama. В мене була в коричневому відтінку. І я вам розповідала, що вона а, береться грудочками вже коли підсихає, мені це не дуже подобається. Але я взяла на тестування нову в чисто чорному кольорі, бо дівчатка дуже хвалили мені цю туш і казали, що в них чорна, і вона прям не робить такого ефекту. Тому я вирішила спробувати, можливо, є реальна різниця в відтінку, тому він так себе поводить. Подивимося, порівняємо. І я вже вам пізніше розкажу. Ще відправилась в смітник моя любімочка L'Oreal So Couture. Я її дуже давно, до речі, відкрила, але ото я одну тестувала туш, то іншу. Коротше, я вирішила вже все якось разом закінчити і використовувати, хотіла сказати, використовувати одну відкриту туш, але, блін, вже зараз, от прямо зараз використовую вже дві одночасно. Логіка вийшла із чату взагалі, але насправді це моя досі Найулюбленіша туш, от якщо чесно, дівчата писали, що коли вона оновила дизайн, от бачите, вона була срібляста отака, тепер вона стала матова. Сказали, що вона стала гірше носитися, гірше наноситись. Я не побачила цієї різниці. Для мене це все одно найкраща туш, тому можна випустити будь-що нове, але якщо це не L'Oreal So Couture, то вибачте. Дуже прикольна десятихвилинна зволожуюча маска від Origins. Я її наношу і зранку просто так, або можна ввечері на сон, а реально прикольно відновлює, класно насичує, і потім таке обличчя у вас, воно таке наче трошки відфотошоплене, і макіяжу можна наносити в три рази менше, або якщо ви взагалі мало користуєтесь макіяжем, можна і без нього йти, бо вона прям супер-супер дає такий а, освіжаючий класний ефект зранку. Остання моя любов, найулюбленіший мій крем від почервонінь, обожнюю його, бачите його в кожній рубриці пустих пляшечок, тому що це дійсно мій улюблений зараз продукт. Я його сильно люблю, використовую зранку і ввечері. А, або вже зараз я стала використовувати більш такий насичений ес пі еф, тому я можу нанести зранку сироватку і потім зразу ес пі еф і пропустити цей пункт з кремом. Але от ще в той період, коли був такий менш в мене поживний ес пі еф, то я могла нанести сироватку, крем, потім ес пі еф, потім лупану ще макіяжик, і було прям супер. Це новенька маска, я їх вже парочку теж собі купила в дорогу. Дуже класна новинка від Garnier, мені сильно вона сподобалась. А, вона, от, знаєте, як ота маска е, Аташ, да, ота зелена, яка типа охолоджує, всі про неї там розповідають, тільки та коштує три-чотири тисячі гривень. А ця, ви розумієте, наскільки дешевша і теж дуже класний, освіжаючий, підтягуючий, знімаючи набряки ефект. Тож, якщо ви зранку любите робити тканеві маски, зверніть увагу на цю. Плюс, або якщо ви там трошки перегуляли, або не доспали, вона дійсно дуже класно освіжає і так бадьорить, тому що вона така холодненька, вона має ментол в складі, і вона дуже гарно працює саме на оцьому пробудженні шкіри. Тому маска супер, дуже раджу. Це все було, чим я хотіла з вами поділитися. Я сподіваюся, мій відгук був для вас корисним, тому що тут, бачите, всі продукти, які мені сподобались. Я дякую вам за цей перегляд. Не забудьте поставити пальчик догори. А напишіть, що ви використали за цей час, чи приймали ви участь в рубриці Finish It. І не забудьте зробити сьогодні свій щоденний донатик. Гарного дня! До побачення!